За наступні десять хвилин я вам розповім, чому ми переїхали з США в Польщу, та спробую порівняти вартість життя в обох країнах. Оскільки в нас канал про персональні фінанси і інвестиції, я не буду зупинятися на багатьох інших аспектах: безпека, кар'єра, імміграція і так далі. Ми з вами поговоримо про цифри, і перш ніж почати, я хочу звернути вашу увагу на дуже-дуже важливу річ. Коли ви порівнюєте країни, це не тільки про податки і про ціни, це й про конкретні місця, де ви збираєтесь жити. У моєму випадку ми будемо порівнювати місто Wilmington, штат Делавер, це десь сорок хвилин на машині від міста Філадельфія, і місто Wroclaw у Польщі. Я думаю, ви розумієте, що вартість життя у Wroclaw трохи менше, ніж у Варшаві, а у Любліні трохи менше, ніж у Wroclaw. Так само і по Wilmington в Делавері. Він суттєво дешевший, ніж Філадельфія і більша частина Пенсильванії, і ще більш суттєво дешевший, якщо ви порівняєте з містом Нью-Йорк. Тому, звісно, саме місто, і в Америці, до речі, можуть бути податки і штату, і міста, в Польщі з цим трохи простіше, воно має значення і треба порівнювати саме міста, на мою думку. Дивіться, по Америці в цілому, якщо сказати, країна дуже-дуже дорога і яка не має подушки безпеки. І перший аспект, на який мало хто звертає увагу, але який потім може дуже болюче вкусити, це медицина, звісно. А в Америці є програма Obamacare, це коли люди платять і їм держава частину компенсує. Інше, що ви маєте порівнювати, це однаковий склад сім'ї. Ну, якщо ви аналізуєте для себе, то ви аналізуєте для сім'ї. Одна сім'я, двоє дорослих і одна дитина. А в мене ремонт робота, моя дружина фотограф, тобто вона теж більшу частину працює з дому, і це треба теж враховувати, тому що це буде впливати на ваші податки. Ми прожили в Америці півтора роки, а всього в своєму житті я більше трьох років жив в Америці за чотири різні каденції і багато знаю про цю країну. Знаю і бачу і хороші, і такі негативні моменти. Ну, ми з вами сьогодні про фінанси. Дивіться, в чаті мене недавно запитали, от скільки там в Америці треба для комфортного життя сім'ї з трьох людей. Я запитав, де, мені там назвали кілька штатів, я дав статистику, ви можете цю статистику знайти на Visual Capitalist, але, наприклад, для штату Делавер моя оцінка – це порядка вісімдесят тисяч в рік чистими. І тут зразу важливий аспект, коли ви порівнюєте країни, а в дуже багатьох країнах, в США, наприклад, всі статистичні цифри – це цифри gross до податків. Податки в штатах заплутані, але основний податок – це податок на прибуток, income tax.
Це буде там ефективно від десяти до двадцяти відсотків для середнього класу, залежить, як ви активно користуєтесь різного роду там вичетами, пільгами. А в Польщі, ви знаєте, дев'ятнадцять відсотків податок на прибуток, не така широка можливість різного роду пільг, але вони теж є. І тому по рівню податків залежить знову-таки, чи ви там найманий працівник, чи ви ФОП. В Штатах є, до речі, окремий податок на self-employed ФОПів, там п'ятнадцять три відсотки. Тобто це складна історія. Якщо ви напишете в коментарях, я можу спробувати окреме відео зробити, бо це відео я більше присвятив, власне, cost of living. Для тих з вас, хто думав Штати або просто цікаво, як люди обирають і аналізують країни. Ось по cost of living, які моменти ви берете? Ну, перший, це, звісно, для багатьох з вас оренда або можливість купити щось в іпотеку. Я вас, мабуть, дуже здивую, але оренда в Wilmington майже співставна з орендою в Wroclaw. Через те, що курс долара до злотого суттєво підупав, то польські ціни, як на мене, достатньо високі вже. І е, в США ми платили дві тисячі триста доларів за комфортний будинок в хорошому районі, а плюс десь в середньому двісті доларів комуналка. Я так бачу, що в Wroclaw це може бути навіть співставний бюджет, а якщо ми говоримо про таке просторне приміщення, як будинок. Хоча, звісно, по квартирам, безумовно, в Польщі буде більший вибір, ну, я думаю, що ціни будуть все-таки трохи нижчі. А по інтернету, наприклад, в тому ж будинку чи квартирі, тут уже Польща суттєво виграє. А за такий якісний інтернет в Америці я платив сімдесят доларів, в Wroclaw це, схоже, буде порядка тридцять доларів. А і вартість будинків в Польщі вона дуже сильно виросла за останні три роки. В Америці після ковіду теж. Ціни, на мою думку, космічні. Порядка півмільйона доларів в нашому хорошому районі коштує будиночок. Це достатньо старі будинки, знову-таки побудовані в п'ятдесяті, в хорошому стані. Але ну, півмільйона доларів відкласти в Америці – <laughs> це ще та задача, навіть враховуючи там іпотеку, перший внесок невеликий і так далі. Взагалі, Америка – це країна, де надзвичайно складно відкладати кошти, і це треба враховувати, бо багато людей туди їдуть, там робота, там приїжджає, наприклад, чоловік, де там працювати водієм траку, може заробити вісімдесят тисяч доларів на рік, ну і це значно більше, ніж там в Україні чи в Польщі. От. Але і вартість життя, і податки в даному випадку будуть вищі, тому завжди важливо не просто там cost of living і доходи, а ще й скільки залишається. От в Америці А життя середнього класу для мене трохи нагадує те, що називають такий treadmill, знаєте, бігова доріжка. Вам треба постійно там бігти в хорошому темпі, щоб просто залишитися на місці. І лише якщо ви в Америці попадаєте там в топ десять-двадцять відсотків людей з зарплатами, там, наприклад, двісті тисяч і більше, тоді у вас вже повноцінне життя, де можна собі ні в чому не відмовляти. А якщо ми йдемо з вами далі, поговорили про оренду. А другий важливий момент, який люди не бачать, приїжджаючи в Америці, який, на мою думку, гарно реалізований в Польщі, ну, принаймні на перше враження, це медицина. А в Америці поняття державна медицина, воно там майже відсутнє, не лише для дуже бідних людей, дуже обмежено. В цілому є такий закон, в народі називають Обамакер, платите страховку. Ось ми платили страховку, яка там коштує півтора тисячі доларів на місяць, ми платили п'ятсот, решта це ніби субсидія. І е, в цілому рівень медицинських послуг е, досить низький. Лікарі, на мою думку, кваліфіковані, але дістатися них дуже-дуже важко. Хтось з вас каже, ну так ен еф зет в Польщі те саме, довго чекати і так далі, але все-таки ен еф зет він якби уже входить в ті соціальні внески, які ви сплачуєте. Ну і з того, що я бачу, можна за там сто п'ятдесят — двісті доларів докупити приватну страховку, там Medicover, LuxMed і користуватися ними. Це буде виходити десь в два-три рази все-таки дешевше. Ну і ця захищеність, вона значно-значно краще в Польщі. По машинам я вас здивую, тому що тут Америка фінансово виграє, та, там дешевший бензин, дешевші машини. Але я, наприклад, більше люблю громадський транспорт, я з задоволенням користуюсь трамвайчиками, метро, купую собі проїзні там. І е, в Америці в мене цього вибору навіть не було. Там, якщо жити в одноповерховій Америці, це лише там дві машини в кожного дорослого члена сім'ї, часто там дитина шістнадцять років, третя машина. А ясно, що це там витрати на Т О, на бензин, страховки. В нашому штаті для нас страховка була дуже-дуже доступною. Ми платили ж там шістсот п'ятдесят доларів за шість місяців, трохи більше ста доларів в місяць. А в великому місті ця страховка, особливо для іммігрантів, вона там може бути вдвічі, в чотири рази дорожчою. І це треба враховувати. В Польщі, повторюсь, все-таки обслуговування машин, бензин, це, це навіть виходить дорожче. Думбео пише про джинси Levi's, ну в цілому про одяг. Саме в Делавері він е, дешевий, тому що там мало того, що нема sales tax, є великі shopping mall и. Там, наприклад, джинси Levi's, ну, вони десь в два рази будуть дешевше коштувати, ніж в Польщі. Знову таки, це можуть бути не брендові речі, але якісні, там, польського чи турецького виробництва Польщі, які не думаю, що будуть коштувати суттєво дорожче.
По цінам в ресторанам, ну ось я подивився такий популярний сайт Numbeo, і знову таки Numbeo вам дозволить порівнювати міста, тобто ви вбиваєте конкретні міста. В даному випадку він каже, що на тридцять п'ять відсотків cost of living в Wroclaw дешевший, ніж в Wilmington. Та? Причому, що Wilmington і штат Делавер – це один з найдоступніших штатів на східному узбережжі, може навіть і найбільш доступний. По ресторанам, ну ось така гарна вечеря в вроцлавському ресторані п'ятдесят п'ять доларів, а в Wilmington Numbeo мені дав вісімдесят п'ять, ну це десь відповідає дійсності, це без чайових. І, до речі, в Делавері немає sales tax, а в багатьох штатах він є, щоб ви розуміли, ви там їдете, припустимо, в Нью-Йорк, йдете там в ресторан, цей ресторан там в цьому випадку буде не менше ста доларів коштувати, плюс sales tax, там майже дев'ять відсотків, і плюс чайові, з які вас по замовчуванню очікують ще відсотків двадцять. <laughs> Це мене теж цей раз мій приїзд в Америку дуже здивувало, тому що коли я працював офіціантом в Америці двадцять років тому, рівень чайових був десять відсотків, ну п'ятнадцять відсотків, там хтось хотів віддячити, двадцять відсотків це були екстраординарні випадки за екстраординарний сервіс. Зараз за такий посередній сервіс, посередню їжу, двадцять відсотків від вас очікують по замовченню, плюс, повторюсь, в багатьох штатах sales tax. В Америці взагалі, <laughs> як моя знайома жартує, ти завжди платиш більше, тому що оцей sales tax, він не показується в ціні, кругом від вас очікують фактично чайових. Доходить до абсурду, що коли ви приходите купити там морозиво на кіоск, вам видають оплату карткою, і там є теж опція чайові, там вісімнадцять, двадцять, двадцять п'ять. Ну, звісно, можна скіпати це, але воно виглядає дуже дивно, коли ти просто прийшов і попросив морозиво дитині. Це не ресторан. Тому по чайовим все-таки Польща, мені здається, це воно більш якось в рамках здорового глузду. Так, офіціанти, вони там можуть заробити десять відсотків, якщо хороший сервіс. Таксисти в окремих випадках, коли вони дійсно там допомагають або дуже гарно довозять, а, ну і так далі. Тобто по цьому рівню непередбачуваних прихованих витрат, тут, звісно, Америка на порядок дорожче і більше. З продуктами в Америці складно. А це неправда, що вони всі там пластикові, не смачні. Там є абсолютно нормальні смачні продукти, просто вони дорогі і треба знати їх, де шукати. Бо в Польщі там майже вся полуниця, що я до цього часу купив, вона була смачна.
В Америці полуниця єдина, яку ми їли смачно, це треба було прямо на ферму їхати, вони там є якраз недалеко від Wilmington, купувати на фермі. Майже все, що було в супермаркеті, причому навіть organic, воно було такої собі якості. І так з багатьма продуктами, навіть коли купуєте organic, такі свіжі, все одно треба знати там місця, точки, і це достатньо складно. Ну, ясно, дорожче, там от <laughs> сама разюча різниця на яблуках, тому що е, яблука в Америці шість доларів, і то там organic буде ще більше, треба знайти, а в Польщі один-два долари абсолютно нормальні смачні яблука. Так, те, що по цифрах хотів я вам розповісти, розповів. Ще вам даю в посиланнях ем, таку візуалізацію Cost of American Dream. А теж е, іммігранти приїжджають, там American Dream, починають гарно заробляти, там більше, ніж вони були, більша зарплата, і через рік-два лише стикаються з цією реальністю, та там, що мінус податки, мінус cost of living, нічого не залишається. American Dream дуже сильно подорожчала, ось Visual Capitalist оцінив її в чотири крапка чотири мільйони доларів, з них будинок дев'ятсот двадцять дев'ять. Я вам назвав ціни півмільйона в Делавері за старі будиночки. Як тільки ви їдете ближче до великих міст і хочете хороший будинок, то ціна суттєво зростає. Ну і ще cost of raising children, тобто діти. Я так розумію, що в Польщі багато якісної безкоштовної освіти. В Америці в нас дитина теж ходила в безкоштовну початкову школу, але це дуже сильно залежить від району. Наприклад, в нашому районі вже middle school, середня школа, вона там мала низькі оцінки, і там або треба було виїжджати з району, або платити за приватну школу, яка, зрозуміло, в Америці в рази, в рази більше буде коштувати, ніж в Польщі. Тому оці аспекти, медицина, освіта дітей, вони дуже сильно будуть залежати саме від саме освіта дітей від міста, де ви живете. Ну і не секрет, звісно, що в Америці люди вибирають по zip-коду, вони там з дітьми в першу чергу дивляться на школи, на якість державних шкіл. Якщо так підсумувати, то я не скажу, що в Америці там погано, в Америці величезні можливості. На мою думку, якщо ви а, робите глобальний бізнес, будете залучати венчурні інвестиції, Америка дуже класне місце, а, і ви туди маєте їхати, там бути хтось з команди фаундерів там, спілкуватися з інвесторами, з покупцями. Це гігантський, дуже платоспроможний, багатий ринок. Або у вас може бути просто класна там робота, corporate job з усіма там benefits, включаючи класну корпоративну страховку, пенсійні рахунки. В Америці часто роботодавці ще додають на ті пенсійні рахунки зверху того, що робітник відкладає. І тоді це все може складатися.
Якщо просто іммігрант приїжджає на просту роботу чи працює на себе, як ми з дружиною, <laughs> це такий біг на місці. І, і тоді Америка перетворюється про такий вибір, що треба work harder, work harder постійно, а Польща в цьому плані за ті ж гроші виглядає як live better, да, тобто краще життя. Ось такий мій висновок. Я ще написав одинадцять неочевидних плюсів Америки. Якщо вам це цікаво, напишіть в коментарях одинадцять. Я би хотів таке порівняння зробити, можливо, по Іспанії та Польщі. Якщо вам це цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях Іспанія і конкретне місце, яке ми маємо аналізувати, Валенсія, Аліканте, щось інше. А, і як вам в цілому такий формат, діліться, лайки ставте цьому відео, допомагайте, будь ласка, нашому каналу розвиватися, порекомендуйте його друзям і давайте зворотній зв'язок по відео, по темам, які ви хотіли бачити. В даному випадку, якщо ви в коментарях напишете одинадцять, отримаєте одинадцять неочевидних плюсів Америки. Якщо напишете Іспанія і місто, і вас буде багато, то ми будемо готувати окремий матеріал по порівнянню міст Іспанії та Польщі. До нових зустрічей на сімейному бюджеті. Дякую за ваші лайки.